Урбаніст-еколог – це людина, яка проєктує міста, але не звичні, а зелені. Тобто використовуються зелені технології. Наприклад, сонячні батареї, які отримують електроенергію від сонця, електромобілі, які не забруднюють повітря шкідливими викидами. Урбаністу-екологу допомагають сіті-фермери, які влаштовують городи на дахах будинків. А ще прямо зараз можна правильно і економно використовувати воду та електроенергію, сортувати сміття і використовувати перероблене багато разів. Турбуйтеся про природу прямо зараз.
Урбаніст-еколог.
Професія майбутнього.
Виростемо Україну сад!